Мої вітання! Сьогодні моє коротеньке відео – відповідь на ваше запитання. Під одним відео, під іншим відео, там, де я стрижу лаванду, де стрижу самшити, ви задаєте запитання, яким же кущорізом я користуюся. Ну, ось я вам хочу відповісти і показати його ближче. Можливо, хтось, так як і я, шукає цю інформацію, тому що перед тим, як придбати, я, звичайно, передивилася, перечитала, ну, так, щоб була ціна якість, тому що професійного купувати поки що в планах не було, ну, далі буде, можливо, і таке. Тому обирали, чоловіка попросила, почитав, подивився і ось вирішили придбати фірму, про яку гарні відгуки. Це не реклама, у мене не такий канал, що є реклама, ну, поки що. А так, чисто з вами ділюся своїм е, інструментом, те, що купила я і те, що мені підійшло. У мене фірма Makita, хороший, зручний, має два акумулятори, це немало важливо. Поки одним працюю, інший заряджається. Ви можете працювати, так сказати, безперервно. Хочете за день, то день працюєте. Має дві насадки, ось таку, такі ножиці, насадочка така для трави і ось такі для живоплотів, для, ну, кущоріз, так, таке ось лезо. Дуже легенько він одягається, там самі собі, ну, я маю на увазі, жінка хоче, то сама собі тако вдягла та й пішла працювати. Легенько вдягається, є ось такі різні, якби різні рівні виставлять, як вам зручно. Хочете доверху, хочете ось так. Легенько знімається лезо. Зараз покажу вам. Дві кнопочки так нажали і зняли. Легенько можна замінити на інше. Ось, я задоволена, вам скажу чесно. Попрацювала інструментом, ну, дуже спрощує життя. Потім, як тільки попрацювала, то чищу ось таким препаратом, ось такий В Д сорок, запирскала ганчірочкою, витерла і положила до наступного використання. Тому, ви знаєте, я думаю, така інформація корисна. І дякую, що задаєте ці питання, бо садоводам важливо почути думку іншого, подивитися, як працює цей інструмент, послухати, що скаже сама людина про цей інструмент. Тому мені дуже підійшов для об'ємів моїх в саду. У мене там же ж полечко лавандове, хтось зі мною на каналі давно, ви ж бачите. То, ну, мою, от для моїх об'ємів він підходить. Все мені сподобалося, це дуже пришвидшує роботу.
Дякую, що задаєте запитання. Це допомагає розвивати канал українськомовний. Це не, це не мало важливо, ви знаєте. Тому залишайтеся зі мною на каналі. Буде не тільки про садок і про лаванду. Я людина, яка люблю подорожувати, я не сижу на місці. Ну, так зараз складається, що війна і не так є бажання, і не так душа горить десь їздити і щось знімати, показувати. Ось. А взагалі я дуже люблю подорожувати рідною нашою країною. Тому залишайтеся на каналі, буде і про садок, і про подорожі, і взагалі про життя в селі. Тому дякую всім за перегляд, дякую за коментарі. До нових зустрічей. Тепла й добра нам, шановні українці. Все буде Україна!